А ви задумувалися, як досвід із садіння огірків впливає на автоматизацію звука Р? Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Тож, сьогодні я розповім вам про те, як впливає досвід садіння огірків на результат автоматизації звуку Р. Почнемо з очевидного. Люди, які вирощували огірки, знають, як виглядає стебло на початку, коли з самої насінини росте стеблинка. Потім як воно виглядає до моменту, коли виросте сам огірок. Є люди, які бачили огірок лише у супермаркеті і не знають, як виглядає стебло огірка на початку. Тож важливо знайти у роботі для себе людину-спеціаліста, який вміє вирощувати огірки з першої насінинки. Для того,